Росія знову прокинулась від вибухів. Десятки дронів атакували територію ворога. Гучно було і в окупованих Криму та Донеччині. Цілями стали логістика, об'єкти протиповітряної оборони і нафтова інфраструктура. Які наслідки? Докладніше на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Масштабна атака на Росію. Російське міністерство оборони заявило, що цієї ночі сили протиповітряної оборони збили сорок три українські безпілотники. Найбільше Ленінградською, Рязанською та Тульською областями. Проте під ударом були й тимчасово окуповані українські регіони. Зокрема, вибухи лунали в Макіївці та Єнакієвому на Донеччині. Жителі повідомили про серію прильотів. Наслідки уточнюються. У Криму теж було неспокійно. У Красногвардійському прилетіло по станції «Урожайна». Попередньо було влучання по електропідстанції. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». Водночас Джанкой теж у диму. Зазначається, що російські системи радіоелектронної боротьби приземлили безпілотник прямо в центрі міста. На місці – дим, пожежна техніка, швидкі, силовики. Попередньо влучили по залізничній інфраструктурі. Однак біля залізниці також знаходиться нафтобаза. Є припущення, що влучання, можливо, було по ній. У будь-якому разі Джанкой – ключовий логістичний вузол окупантів. Ще один напрямок атаки – мис Чауда. Моніторингова група зафіксувала пожежу біля позицій російської протиповітряної оборони зенітно-ракетного комплексу С триста та С чотириста. Причини загоряння не уточнені. Загалом прольоти дронів фіксували над мисом Тарханкут та Чорноморським районом. Там їх намагалися збивати російські системи протиповітряної оборони. Район Євпаторії – ще одна зона, де росіяни відкривали вогонь по безпілотниках. Вони заходили з кількох напрямків. Схоже, це стало несподіванкою для окупантів. Тим часом видання «Астра» оприлюднило деталі атаки на Сизранський нафтопереробний завод, яка сталася двадцять четвертого серпня. Посилаючись на джерела в Міністерстві з надзвичайних ситуацій Росії, журналісти повідомляють, п'ять безпілотників влучили та вибухнули на території заводу. Три з них влучили в обладнання. Було пошкоджено установку первинної переробки нафти, установку вторинної переробки, а також насосну станцію. Ще п'ять безпілотників збили на підльоті. Раніше Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив атаку на цей об'єкт. Це не поодинокі вибухи, це планомірна стратегія ударів по нафтобазах, залізниці, військовій інфраструктурі ворога. Чи принесе вона результати? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підпишіться на канал.